Вітаю! Сьогодні десяте жовтня двадцять п'ятого року. Нарешті отримала я саджанці троянд. Саджанці чудові. Чекала їх. Замовила я ще їх в червні, здається. Їх багато. Більше двадцяти, точно не знаю скільки. Замовляла в червні, навіть сорти деякі вже стала розпаковувати, дивлюся, думаю, що це таке за сорт. Я ж таке вроді й не замовляла. Ну, все ж таки пригадала, замовляла. Саджанці були в тому ящику, два пакунки було, ото в тому поліетилені. Ну, половина в одному було пакуночку, половина в іншому. І я замовляла